Був сигнальчик, я бачив, ось випало, бачите, монетка. О, та це вже шайба. Це якихось 5... О! Так, чешечка. До речі, дуже непогано все на неї видно. Друзі, привіт! З вами я, Тарас, і це ваш улюблений канал, під котрий ви, скоріш за все, дуже любите обідати або снідати, «Підземне сафарі». Сьогодні з Андрієм вибрались на чергові пошуки. Будемо копати спершу в одному місці, де ми ще цьогоріч не копали, а потім, якщо що, перейдемо вже й на те поле, де ми копали минулі відоси. І подивимось, що можна там знайти. Я копаю з Equinox сьогодні 900, вмикаю його, програму виставляю поле 2, балансуюсь і все. Все далі буде стандартно. Андрій копає з легендою. Швиденько нагадаю, що купити металошукач тепер можна і у мене, як я вже казав неодноразово. Магазин «Фортуна», офіційний дилер, це я. Тож пишіть мені, проконсультую. Пишіть, до речі, якщо немає у вас інстаграму, просто пишіть у коментарях, я знайду спосіб з вами зв'язатись. Якщо ви просто мрієте про металошукач, але нічого не знаєте про пошуки, напишіть, я підкажу, з чого почати, як обрати. Поспілкуємось, поговоримо та ще й знижку вам зроблю. Поїхали копати! Ось таке поле після покосу соняшника. Наче не знаю, наче тут засуха була дуже багато років. Бачите, на пустелю перетворилось. Ну, спробуємо походити, спробуємо пошукати, ну а далі буде видно. Якщо що, будемо переїжджати. Бачите, візуальна знахідка ось такого розміру, насправді я вперше це знаходжу. Дивіться, яке воно потужне та велике. От зараз тільки буду брати до рук. Ого! Ого, це потужно. Клас. А ну давайте подивимось, чи є тут отвір. Чи це прясло, чи це якась... Знаєте, що Андрій ще казав? Що ось такі штуки могли використовувати, знаєте, як дверцята. Тобто одна ставилась знизу, інша зверху. І ось сюди, типу, як такий пазік вставлявся, і дверка ось так ходила. Тобто аналог петлі тогочасної. Теж, до речі, можливо, так воно і було, а хто там його вже знає. Дуже круто, забираю цю знахідку. Оце ходимо, до речі, сигнал. Але мені здається, я бачу, що це ось шмурдяк такий. Бачите, зараз дістану, виколупаю. Так, це шмурдячина така. Ходити серед ось такого соняшника, щойно покошеного, дуже, звичайно, що дискомфортно. Доводиться так між рядочками, між рядочками. Тому я перевзув котушку вже з великого руля на ось цю маленьку поменше, щоб десь так приблизно щось можна було і вичепити. Ну, ходимо поки що, а там подивимось, якщо тут вже зовсім нічого не буде, ну, поки що є те пряслице, так? Якщо вже взагалі нічого не буде, то будемо тоді вже переїжджати на якісь інші місця, можливо, навіть по царькам, тому що треба чекати перепахоту ось всіх цих старовинних місць. Проїжджав щойно фермер, зупинився, поцікавився, що ми робимо, Чи щось знаходили. І ми у нього теж поцікавились, а чи буде взагалі оранка така глибока цьогоріч на цьому полі або на якихось тут ну, сусідніх, бо він шарить. Він каже, що ні, там якась нова тепер технологія буде і глибокої перепашки поки що не буде. Тобто так для них буде вигідніше, ніж ганяти техніку. Ну і розумію так, що і для рослин якась тепер нова технологія, що вони будуть і краще рости і без того. Скоріше за все, просто будуть додавати якісь хімікати і все. Ну, для нас, як для пошуківців, це, звісно, що дуже прикро, але ну що робити? Поки ходимо тут, а потім вже, якщо що, будемо переїжджати. Коротше кажучи, не витримали ми ходити по тому полю, бо воно дуже все засіяно. Повернулися на вже наше знайоме, будемо доходжувати ще один кусочок. Тут ми не виходили, так? Бо там зовсім сигналів у мене не було, то одне прясло і все. І ось сигнальчик був, я вже катушку не змінював, поки походжу зі штатною. Був сигнальчик, я бачив, ось випало, бачите, монетка. Але судячи по числу відяй, це може бути царьок. Чому? Тому що Андрій тут вже одного царька підняв сьогодні. Ось буквально декілька хвилин тому. Так, дивимось. Ну, монета, і це вже круто. Що за монета, взагалі не знаю. Давайте спробую трошечки буквально причухати, наскільки це можливо. Якщо буде щось видно, то хоча б ідентифікуємо її. Так, ну що, дивіться. Ось, почухав її, взагалі нічого не видно. Взагалі лиса, залиса. Я думаю, що... Ага, ні, все ж таки не видно. Думаю, що, можливо, якийсь там крейцер чи що. Нічого не видно, вітер такий. І ось підійшов до Андрія, бо він каже, теж викопав щойно одного якогось царька незрозумілого. О, та це вже шайба. Це якихось 5... О! Друже, блін, та це ж Катькін...
Одна чи дві.
Офігеть! А ну, протри об мою рукавичку ось те поле. Мені... А, ну так, в тебе теж є про що. Ой-ой-ой-ой-ой, блін, ох, всадник, так, Георгій Побідоносець, чи як його там називають. Клас, дай сюди. А, клас, нарешті ти тут. Це, до речі, те саме поле, де я свого Катькиного першого знайшов. Це, здається, теж Катькін, хоча, можливо, вже і Ліскін, я не розбираюсь. Якщо знаєте, підказуйте. Ну, це вже круто. Клас, друже, вітаю тебе. Це твоя перша, так я розумію? <laughs> Ну, а в мене...
Друга на сьогодні.
Друга на сьогодні, так. А в мене взагалі не зрозуміло, але мені щось здається, що це теж тих часів. Супер, тоді ходимо, виходжуємо тут далі. Сигнали всі показувати не можу, бо земля тут можна не вдовбати. Ось така ціла куля випала. Скоріш за все, Друга світова, хоча, не знаю, можливо і ні. Напишіть.
Ну, давайте спробуємо суто один сигнал викопати наживо, хоча, ну, мені здається, шмурдячиною це пахне. А тут подалі від дороги просто земля вже нормально копається, тому я можу вже однією рукою, бо ближче до дороги взагалі ніяк. Так. Викопав, але дуже сильно великі не надії, а, коротше, як то кажуть, що це буде, скоріш за все, якась проволочка. Або ось така фігня. Бачите? Шмурдяк, коротше. Дубль 2. Спроба викопати наживо. Наче непоганий був сигнальчик. Дивимось. Є, викопав. Пінпойнтер. Вмикаємо у землі його, щоб відлаштувати. Монета, монета, монета. Дивіться. Так. Ага, радянщина. 5 копійок. Хоча б давайте подивимось, ранішня чи пізня. Ранній совєтік. Бачите, герб, ну, відповідний до того часу. Ну, не за цим ми тут, але все ж таки друга монетка є. Приємно. Копаємо, ходимо, шукаємо далі. Чіткий сигнал 37. Знову не знімав, бо думав, що шмур, бо до цього стільки повикопував. І ось, бачите, випадає. Опа. Що це за дірява монета така? Ну, це монета, здається, правильно? Не канінка ж, не канінка від коня якогось. Можливо, радяник, хоча дуже тонка, як для радяника. І така форма, вона, ну, наче правильна, але трошки така грубувата. Давайте зараз трошки причухаю і подивимось. Не вдалося нічого толкового розгледіти, тому роблю припущення, що це, можливо, просто якась, ну що, заготовочка під щось, або десь використовувалась і в тракторі якомусь, я не знаю, прокладка якась, і ось хтось її втратив. Ось такими двома дірочками. Ну, не монета, нічого не видно. Хоча, хто його знає, можливо, колись це була монета.
Вітром здує.
А, чешечка. До речі, дуже непогано все на неї видно, я тобі хочу сказати.
Угу.
Як для, ну, такої старовинної вже монетки. Хто не в курсі, нагадаю, це срібна монетка, татари, скоріш за все, османи, давайте так. Ось бачите, там щось проглядається, точечки, це все треба чистити, і вона реально срібна. Чому, запитаєте, вона в такому стані, якщо срібло повинно виглядати дуже непогано? Тому що срібло з низької проби, і тому воно з такими от окислами. Супер, друже, вітаю!
Дякую.
Чіткий, але такий слабенький дуже сигнал був. Ямка невелика, всколупнув, ось, бачите, випадає. Щось тогочасне, так, ага, бачу. Це гудзик гірка, чи одна з половинок від гудзика гірки. Але це не османи, бо у них вони інші йшли. Скоріш за все, це вже щось по черняхівській культурі. Точно не можу стверджувати, але якщо ви знаєте, будь ласка, дайте знати про це у коментарях. Бо я таке знаходив, ось саме такі половинки. Я знаходив саме на поселеннях, де була черняхівська культура. Але що ж, прикольна інформативна знахідка. Шукаємо свої динарії, чи що воно тут? Хоча б османське срібло мені вже сьогодні знайти, але срібло точно хочу. Доволі потужний сигнал, і спершу я так подивився, що випало, подумав фібула, але потім побачив цей кончик. Опа! Дивіться. Здається, що це проколка. Але дивіться, яка величезна, я таку ще не знаходив. Тут ось яка штука така, наче кріпилось, можливо, десь. І подивіться, яка товста. Тобто, ну, Андрій, до речі, щойно теж кричить: проколка. Я пішов, подивився на його проколку, потім прийшов сюди в ямку і подивився на свою проколку. Ну це ж вона, дайте знати. Круто, оце вже мені подобається, але треба монетки. 26 чіткий. Тільки встромив лопату, хотів ось так викопати, і як воно ось тут вилізло, бачите? Монета. З таким поганеньким сигналом, да, це радяник. Це знову цей радяник, коротше. Який там рік? Бачите, 36-й, здається, так, чи що? Одна копійка. Ну, що, чергова монета забираю, але шукаю, блін, османів тоді тут. Андрій, до речі, вже дві знайшов акчешки. Тож я ще жодної, мені треба акчешки. А як вам така річ? Нею можна реально, ну, замість залу прокачувати біцуху. Дуже важка, металева, від якоїсь сільгосптехніки. Звеніла дуже сильно, знаєте, а я відосів різних передивився, як там люди викопують мечі, там, знаєте, скіфські і все таке. І теж глибокий сигнал, продольний сигнал. Думаю, блін, можливо, меч якийсь. Хоча я знав, що це залізо, але якби не вкопав, то не дізнався б. Тому ось така штука. Не знаю, тут я її, певно, що і залишаю, тому що, ну, мені нема куди нести це додому, хоча батько б мій оцінив ось цей метал. Ну і паралельно назбирав кераміки трохи, щоб ви розуміли, що тут за місце таке. Тобто, бачите, така і черняхівська трохи, і якась наче як скіфська, і якась навіть з доби бронзи така Грубо-грубо. Коротше кажучи, жили тут усі часи. Ходимо ще, шукаємо. Ще, до речі, дуже багато ось такого трапляється тут. Кулі теж різних періодів. Навіть ось така, бачите, це з мілкашки чи що. Ну і, звісно, дуже-дуже-дуже багато гільзачів. Можливо, потім на лопату виложу, щоб ви просто подивилися, скільки їх тут. Тут, мені здається, що стрілянина була ще та у Другу світову, тому що я знаю, тут відомий населений пункт поруч, і за нього дуже такі важкі бої були. Тому стріляли тут у різні часи. От ще б накінечник знайти. Ну, я знаю точно, що вони тут теж є. Бо накінечник — це свого роду, ну, вістрячка, бо це свого роду теж, куля того часу. І, до речі, ось вона. Ось вона, біда, біда всіх алергіків, амброзія. Особливо у мене на неї дуже серйозна алергія, і ось зараз у серпні вона починає викидати свої ось ці мілкі частини, котрі застрюють у нас алергіків у носі і перетворюють наше життя на справжній ад. Не знаю, я знайшов один засіб, в носа його бризгаю, наче мені трошки легше. Але все ж таки все одно відчуття таке собі. Напишіть, будь ласка, якщо у вас є амброзія, і напишіть засоб, як ви з нею боретесь. Тому що, ну, життя у цей період просто стає нестерпним. Не знаю. А, ненавиджу тебе. Переїхали з Андрієм на трошки інше поле, вон він там ходить, його ноги. Сигналів насправді взагалі немає, і вже думаємо із цього поля переїжджати, а ось лише одна візуальна знахідка. Ось така богомоліха. Хе-хе. Величезна. Ну, насправді зараз у серпні сезон їх, як це, вони ікру свою мітають, чи як? Ну, у них ікра, я точно знаю. Ось, і вона, ну, скоріш за все, дуже скоро зробить цей свій кокон і, на жаль, вже помре, бо вони живуть один сезон лише. Ось такі прикольні. Дуже, до речі, обожнюю богомолів. Прикольні створіння. Ой, переїхали ми вже в третій раз з Андрюхою. Он він йде. Копаємо, копаємо. Сигнальчик. Тут хуторщина була. Тобто стояли колись у 800-х роках будинки. Непоганий сигнал, і випадає монетка, яка говорить нам про що? Що 41 рік, 2 копейки 41-го року, тобто тут ще й потім в радянські часи жили. Дуже засмічено, дуже багато сигналів різних, сміття купа. Це вам, я вам хочу сказати, не по скіфам та черняхам ходити. Я вже й відвик від такого. Але знаєте, коли вже наші місця оті улюблені підвибили ми, то доводиться вже ось таким задовольнятися. Ну що ж, давайте подивимось, що можемо тут зробити, що знайти. Десь, може, годинка в нас ще є, потім вже все.
Ну що, у підсумку переїхали ще один раз ось на це поле. Колись тут Андрій, без мене, правда, знайшов десь близько 18 царьків. І подумали, що ми зможемо тут під завершення дня все ж таки ще трошки знайти, але, на жаль, нічого не знайшли. Окрім декількох куль, але то не цікаво, показувати не буду. Що хочу сказати, відходили ми сьогодні з самого ранку до пізнього вечора. І знаєте, ну, так як ми ходили минулих два відео, так, і у нас були знахідки по давнині, то ми вже звикли до того, що ми знаходимо щось цікаве. Сьогодні з цікавого було не так вже багато, бачите, до гарного звикаєш дуже швидко. Тому сьогодні вийшов у нас такий більш-менш рядовий коп, але і такий коп потрібен. Давайте подивимось, що накопали ми за цілий день на двох. Розпочнемо з шмурдяка. Знаєте, просто коли знахідок не дуже багато, то вже хочеться показувати все. Дивіться, так як я й казав, накопав дуже багато різних куль. Ось таких навіть цілесеньких теж багато. І у Андрія таких багато. Не знаю, як на мене, то це ППШ. Підказуйте, ППШ це чи не ППШ. Далі. Ось така купа куль. Теж, мені здається, ця якась старовинна, тому що, ну, як на мене, зі свинцю. Бачите, нарізна така теж. Можливо, теж щось стареньке. Знову ж таки, підказуйте. Ну, і ці кульки, це від шрапнелі, ми вже минулого разу на минулому відео розібрали. У коментарях мені написали. Переходимо до хабарничок. Давайте розпочнемо з моєї. Що у мене? У мене якась така штука. Думаю, що можливо з якоїсь монети, хоча взагалі нічого не видно. Бачите, хоча гурт наче проглядається. Можливо, просто розплюснута радянська монета. Скоріш за все так і є, тому що і звеніла так само, як і радянщина. Далі, якась незрозуміла, треба чистити. Якщо встигну, то прикріплю фото от зараз, а якщо ні, то ні. <laughs> Радянщини 3. Зі старого. Ось така проколочка прикольна, мені дуже подобається. Таку знаходжу вперше. Худесенькі знаходив, а ось таку велику не знаходив. Далі, ось такий напівгудзик, чи що воно було, не знаю. Ну і наостанок, ну як не наостанок, я думав, що це спершу шмурть, тому навіть не показував. Але ось ми зараз посиділи з Андрієм, подивились, викопав я це на османах. І знаєте що? Дивіться, бачите ось такі зубчики? Мені теж здається, що колись тут раніше стояв якийсь камінчик, котрий загинався ось цими зубчиками. Я на османах подібні вже знаходив прикраси. І ось так за цей гачок вона десь чіплялась. Тобто це щось по османах точно. І забув показати ще ось на самому початку, на самому першому полі знайшов це прясло, бо воно в мене випало, і я ось тільки згадав, що в мене воно є. Тож ось таке ще у мене прясло. А тепер давайте перейдемо до хабарнички Андрія. Дивіться.
У нього теж ось така проколочка, але це вже більш класичної форми. Не знаю, чи то він загнув, чи ні, це, скоріш за все, плуг загнув. Ну, це прикольна проколочка, старовинна. Далі, у нього, як на мене, топ сьогоднішнього дня це, знову ж таки, здається, Катькина або Ліскина, не знаю. Здається, Катькина все ж таки. Тут цей хлипоть, як каже мій тато, на коні скаче. Ось, монета дуже-дуже прикольна, рельєф навіть наче проглядається, тому, думаю, почиститься буде файнесенька. Ще таку штуку він знайшов на попередньому полі. Гадаємо, що якийсь образок, ладанка, не знаю. Ну, тут треба чистити, але щось стареньке і цікаве. Ще одна монета теж не зрозуміла, чи то царьок, чи то не царьок, треба чистити. Ну і дві ось такі маленькі срібні акчешки. І ще, до речі, ось така накладочка якась незрозуміла. У мене теж була, десь випала. Не знаю, стара чи не стара, але ось так от. Ну що, ось такий вийшов сьогодні коп, як я вже казав, коп рядовий. Рядовий коп сьогодення, коли їздиш, як завжди, по битим місцям або по шуберту якомусь. Та й таке. Друзі, останнім часом на моєму каналі з'явилось дуже багато нових підписників, за що я вам дуже сильно вдячний. Ви пишете приємні коментарі, я все читаю, і завдяки вам мені хочеться копати і далі, тому що ви таким чином мене дуже сильно підтримуєте. Дякую вам величезне, що зі мною, дякую, що дивитесь, дякую, що пишете, підписуйтесь особливо. У мене вже майже 30 тисяч підписників. Ого! Я навіть і не очікував, коли починав цей канал, що в мене буде 30 тисяч підписників, тому що я знаю, що там десь 800 залишилось і 800 доб'ємо, я думаю. Тому підписуйтесь, бо за статистикою мене дивиться дуже багато людей, що не підписані на мене. Буду дуже сильно вам вдячний. Нагадую, що у мене так само можна придбати металошукач, все писав, все вже розказував неодноразово, тому ось тут буде посилання на мій інстаграм, можете писати туди або просто у коментарях, я вже з вами зв'яжусь, якщо у вас немає інстаграму. Ну що, ось такий був коп, а з вами був Тарас, Андрій, канал Підземне Сафарі. Побачимось у наступних випусках. До побачення!